Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пізно ввечері росіяни вдарили по Павлограду. Через ракетну атаку є руйнування на інфраструктурному об'єкті. Люди цілі. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Вночі росіяни двічі потрапили Марганецькою громадою і ще раз Мировською. Без загиблих та постраждалих. Над ранок військові збили над областю ракету. Через нічну атаку в Миколі вибито вікна як мінімум у трьох багатоквартирних будинках. Мер Олександр Сенкевич. Мешканці не постраждали. Співробітники адміністрації району ще оглядають територію. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що на місцях затримали коригувальника. Люди з ним до приїзду поліції поговорили самі. Ведеться слідство. Спочатку коригувальника вогню доставили до лікарні. Топор Помсти пише, що по Павлограду били ракетою «Кинжал». Наразі офіційно повідомляється тільки про балістику. В той же час пара літаків Ту-160 покружляли над зонами запуску, втім вогонь не відкривали. Один із Ту-160 здійснив аварійну посадку в Моздоці. Очевидно, вони вилетіли після ремонту і тестували всі системи, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, чого можна очікувати від власного виробництва Росією шахедів та ракета. Відповідаючи на запитання щодо того, що росіяни виготовлятимуть власні шахеди та навіть збираються модифікувати їх, зробивши ці дрони менш помітними в авіапросторі, Ігната зауважив, що повітряні сили готуються до цього. Росіяни будуть робити все для того, щоб зробити більш ефективними усі типи озброєння, зокрема і ті ж самі шахеди. Війна не стоїть на місці, технології не стоять на місці. В умовах війни можна перевірити те чи інше озброєння і допрацювати його, роблячи незначні модернізації, сказав речник в ефірі телемарафону. Також додав він, що це стосується і шахедів. Якщо росіяни бачать, що там можливо і щось докрутити та зробити їх більш непомітними, тобто виготовляти корпус з якихось композитних матеріалів, який менш його радіолокаційну помітність, то вони будуть це робити. Якщо є можливість зменшити звук двигуна, який видає цей дрон камікадзе, то вони будуть теж це робити, зауважив Ігнат. За його словами, хоч модернізація і дозволяє покращити тактико-технічні характеристики, але дрон залишається дроном і треба мати засоби, аби його знищувати. Те, що відзначив роботу сьогодні саме мобільних вогневих груп командувач повітряних сил Микола Олещук, це те, що нам сьогодні вкрай потрібно, щоб захистити багато регіонів України від нашестя шахедів, наголосив речник і додав, що авіація також має непоганий показник у збитті шахедів. Ігнат також підкреслив, що дронів камікадзе навряд чи стане менше, адже Росія хоч і розповідає про своє виробництво, Іран буде таки їм допомагати, і рейси з Тегерану стабільно відбуваються. Крім того, на запитання щодо того, що Росія зараз начебто виробляє навіть більше ракет, аніж до 2022 року, речник повітряних сил ЗСУ зауважив, я б не сказав, що більше, йдеться про стабільне виготовлення ракет.
Ми бачили звіти головного управління розвідки, які нам повідомляли про це близько 100 ракет на місяць. Це приблизно та кількість, яку вони використовують раніше, коли в них не було санкцій, коли в них був прямий доступ до будь-яких комплектуючих, вони могли їх робити значно більше. Зараз все це як не крути, санкції є, вони працюють лише не так, як нам би цього хотілося, сказав Ігнат. Він додав, що сьогодні, якщо росіяни мають високоточних далекобійних ракет менше 600, як було заявлено, то не можна сказати, що вони їх виготовляють більше. Це той мінімальний запас, тут навіть не НЗ, це менше ніж НЗ, тому треба розуміти, що все ж таки дрони легше, дешевше виготовляти. Можливо, вони будуть робити саме це, сказав речник і зауважив, що все ж не виключено, що росіяни нарощуватимуть і виробництво ракета. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.